Вітаю всіх лукерів і фанатів реслінгу на каналі WWE Looks. З вами Нікіфоров Владислав, і сьогодні пропоную згадати минуле та подивитися огляд на Королівську битву 2015 року. Що цікаво, сценарій для цього огляду був написаний ще тоді, в 2015 році, тому, можливо, буде навіть цікаво дізнатися, як сприймалося це шоу саме тоді по гарячих слідах. Ох, тоді у всіх і горіли сраки. А як воно буде зараз? Давайте дізнаємось.
The Royal Rumble.
Шоу почалось з кікофу, на якому за лаштунками New Age Outlaws дали інтерв'ю про їхній матч проти Вознесіння. Діди сказали, що настав час навчити розуму новачків, а закиди хейтерів з приводу віку команди надумана дичина, адже вік – це стан душі. Традиційно друзі Хантера продають WWE Network за 9,99. Далі Шон Майклс дав інтерв'ю Букеру Ті, в якому розповів про свою участь у королівській битві. Також замовив слівце про Брайана і main event WrestleMania. Далі на розігрів нам впихнули Tag Team Match. Команда Кінгстона і Біг І проти команди Сезаро і Кіда. Сам по собі tag team вийшов непоганим, добротним, без докучливих просідань, що вельми потішило глядачів. До того ж, реслери не були обділені технічними навичками, так, не Японія, чи як зараз модно казати, а Єдаба. Але Сезаро і Кід змогли витягнути битву, тим паче, що вони, як і Новий день, чудово працювали в команді. До того ж, публіка Філадельфії активно вболівала за Сезаро і Кіда, які, по ідеї, були хілами, але ви ж знаєте цих фанатів, вони щирі. Загалом створилася потрібна атмосфера, незважаючи на те, що на нас очікували ще три tag team и, а це, безперечно, став класичним pre-show opener ом, за що дякую цим реслерам, але зрештою, після інтригуючих маневрів і передач тегів, ініціативу у свої руки перехопив Тайсон Кід, який провів рибацький neckbreaker на Кофі і утримав його. Переможці Сезаро і Кід, оцінка WWE Looks 2,5 зірки. Далі Райбек, Зіглер і Роуан висловилися щодо Authority та Королівської битви, але чогось путнього не вдалося виявити, тому ми переходимо до основного шоу. Основне шоу відкрив командний матч між New Age Outlaws і Вознесінням. Чогось особливого, крім сквошу, і не передбачалось, однак дідусям вдалося довести, що вони все ж таки можуть показувати годноту, водночас даючи молоді шанс на зростання. Загалом непогана техніка, не особливо відчутні просідання і цікаве протистояння. Вознесіння показало себе непогано, втім їхня головна мета – знищення, з чим вони впорались на ура. Арена не мовчала. Ініціатива була в ілюмінатів, А дідусі дали зелене світло молоді. Варто зазначити, що командник був коротким, тому зіпсувати настрій не встигли. В фіналі масони провели Fall of Man на Біллі Гані і утримали його до трьох. Переможці Вознесіння. Оцінка WWE Looks 1,75 зірки. За лаштунками Triple H і Стефані спілкуються на тему Стінга і проблем, які він вчиняє. Їхні скарги почув Пол Хейман, якого хотіла випроводити Стеф, але останній виявився розумнішим і запропонував забрати їхні проблеми з собою, сказавши, що в нього є універсальний метод вирішення всіх проблем. Брок Леснар. Далі розпочався tag team матч за титули чемпіонів командних змагань між командою претендентів Мізом і Міздов та командою чемпіонів братами Усо. Черговий матч їхнього ф'юду, і цього разу темп був зовсім ніякий. Якщо ж Усо працювали на ініціативу і сам матч, то актори працювали з аудиторією, за що, зокрема, Міздов отримав бурхливі овації глядачів. Рівень техніки був середненьким, особливих спотів не було, але при цьому бійцям вдалося зберегти інтригу до кінця битви. Знову ж таки, всім було цікаво подивитися на чергову гру, ніж на саме протистояння, яке вже набридло, якщо чесно. При цьому бійцям довелося саме виконувати свої ролі, а не боротися за бронзу компанії. У підсумку після командного фінішера від братів їм вдалося захистити свої титули. Переможці брати Усо. Оцінка WWE Looks 2,5 зірки. Після пройшов рекламний сегмент гри WWE Immortals, в який втрутився Сет і заявив своїм охоронцям, що він хоче, щоб ті зосередились на майбутньому матчі, тому що Роллінс не хоче бути майбутнім, він бажає стати сьогоденням. Далі на нас чекав ще один командний матч. Командний матч дів між командою Близняток Белл і командою Наталії та Пейдж. В цілому, як і завжди, діви не використовували свої вміння і в черговий раз знижуючи планку жіночого дивізіону. Думаю, багато чого говорити і не варто, адже без слів зрозуміло, що діви цього разу скотилися. Проте інтрига була, та й кінцівка вийшла несподіваною, хоча це не змінить факт, що битва вийшла поганою, тим паче для таких дівчат, як Пейдж і Наталя. Після довгих спроб передати тег британці, Белли успішно позбавили опоненток можливості передачі тегу, після чого Наталія отримала удар ліктем від Нікі і утримання. Переможниці близнята Белла. Оцінка WWE Looks 1,5 зірки.
Слідом своє традиційне інтерв'ю перед королівською битвою дали Роман Рейнс, Голд і Стардаст, Русєв, Міз і Міздов, Біг Шоу, Фанданго, Деніел Брайан. У всіх був однаковий посил – перемога в битві. І одразу після цього розпочався матч потрійної загрози за титул чемпіона WWE у тяжкій вазі між претендентом Джоном Сіною, майбутнім WWE Сетом Ролінзом і чемпіоном WWE у тяжкій вазі Броком Леснером. Приголомшливий матч, який став найкращим на шоу, чого ніхто й не міг очікувати на той час. Для цих хлопців правило потрійної загрози надало неабияку послугу, адже Сіна і Леснар досить повільні та люблять пролежувати боки, в той час як Роллінс створював їхню битву з нуля. Тут було все – техніка, інтрига, несподівані повороти, правильна сюжетна постановка, але як би там не було, а саме Сет Роллінс став вінцем цього матчу. Чого вартий тільки Phoenix Splash і стрибок ліктем на стіл. Однозначно матч заслуговує на повторний перегляд. І як ми бачимо, що цей матч дійсно пройшов перевірку часом і досі вважається одним з найкрутіших матчів королівської битви. Особливих недоліків помічено не було, хоча те, що Леснар був відсутній 30% матчу, неприємно. Але коли він вийшов на ринг, нікому не здалося мало. Сіна служив тільки заради просування Сета, а решта заради сюжету. Особливо порадували сюжетні повороти, коли Сет використовував кейс, Леснар, який вставав після небезпечних прийомів, та й Сіна, який трощив своїх опонентів у міру їх надходження. Так, переможець був очікуваний заздалегідь, але це не завадило супротивникам відтворити умови інтригуючої розв'язки, яка підібралася просто з нівідкиля. Коли Леснар прийшов до тями, Джон і Сет сподівалися, що знищать його, але рано зраділи. Брок хоч і отримав по обличчю, але коли відчув холодну сталь кейса, миттю прокинувся і зреверсував Curb Stomp на F5, після чого і отримав бідолаху Сета. Вердикт: матч супер. Переможець і чинний чемпіон Брок Леснар. Оцінка WWE Looks 4,75. І нарешті настав час головної події королівської битви. Королівська битва. Її відкрили номер 1 Міз і номер 2 Ар-Труф. Всього лише пару жалюгідних ударів і спроб викинути опонента, не більше того. Але ситуація різко змінилася, коли вийшов номер 3 Буба Рей Дадлі. Буба чи Булі повернувся до WWE після майже 10 Років відсутності, ще й перед глядачами Філадельфії, де творив ECW. Реакція на нього була найгучнішою того вечора. Рей швидко показав Мізу, де раки зимують, до того ж успішно скориставшись Артруфом замість брата Дівона. От тільки Артруф забув крикнути «What's up!», на що після матчу Рей образився на Артруса. У підсумку Буба викинув Міза, відкривши список знищень вже на четвертій хвилині, а потім Булі знищив ще й Артруфа під час виходу четвертого номера, яким став Люк Харпер. Номер п'ятий Брей Вайт. Як Буба не старався, але перемогти двох колишніх членів сім'ї йому так і не вдалося, тому що ситуація змінилася на двоє проти одного. Зрештою, Брей успішно викинув Рея Дадлі. Трохи згодом вийшов номер 6 Кертіс Аксіль, але ззаду його атакував Ерік Роуен, через що учасника визнали нездатним битися. Але нібито його місце зайняв Ерік. Саме з цього тоді почалась Аксільманія Браза. Пиши в коментах, якщо ти old і пам'ятаєш таке. Ерік нібито об'єднався з Харпером проти Брея, але Люк успішно обхитрив братика і став на бік Брея. Поки братики заплутались у своїх відносинах, Вайт викинув їх обох. Учасником під номером 7 став Бугімен. Психопати похизувалися один перед одним, після чого Брей знову викинув свого супротивника. Номер 8 став Сін Кара, який безуспішно воював з обличчям страху, за що успішно отримав сестру Ебігейл, після чого і вилетів з битви. Від нудьги Вайт взяв мікрофон, заявивши, що це його рік, а також заспівавши свою пісню, яка закликала учасника під номером 9 Зака Райдера. Він став першим, хто активно бив бороданя, але цього було замало, щоб перемогти, тому нечисть швидко викинула Райдера. Але цьому прийшов кінець, коли вийшов 10-й номер Деніел Брайан. Старі вороги стали активно боротися один проти одного, показуючи, що нічого не забули і все ще мають зуб один на одного. Під 11-м номером вийшов Фанданго. Не дивлячись на всі старання Брайана, танцюрист зумів залишитися в битві і не бути знищеним через хвилину після виходу. Тим часом під номером 12 вибіг Тайсон Кід, який трохи розбавив атмосферу матчу, показавши свій чималий арсенал прийомів. Під номером 13 вийшов Стардаст. Роудс непогано заявив про себе на початку битви, але чогось йому явно не вистачало. Тим часом Деніел Брайан викинув Тайсона Кіда, після чого провів Suicide Dive на Брей Вайті, при цьому не будучи елімінованим з битви, бо вистрибнув поміж другим канатом. Під номером 14 вийшов Даймонд Даллас Пейдж, якого тут же почав гамселити Стардаст.
Але старий виявився витривалішим за новачків, яким і роздав успішних даймонд-катерів, показуючи, що він все ще здатний на щось. Під номером 15 вийшов Русєв, який відразу ж після заходу на ринг знищив DDP, а потім і Фанданго. Після почався трикутник між Ваєтом, Русєвим і Брайаном. Вельми непогана секундна бійка, яка успішно закінчилася елімінуванням американського дракона. Чи можна сказати неуспішною, бо арена ледь не вибухнула від люті, що їх фаворит вилетів з рамблу. І дуже символічно під 16-м номером вийшов Голдаст, у якого в той час на Титантроні було Shattered Dreams. Голдаст вирішив врятувати братика, а той виявився хитрою жабою, яка ледь не знищила свою золоту половинку. Старший брат покарав молодшого, але не знищив, давши змогу розбитися на пари. Під номером 17 успішно вийшов Кофі Кінгстон, який всіляко рятував свою душу від знищення більш грізними опонентами. Номером 18 став Адам Роуз, який вийшов зі своїми роузбадами, а ті врятували Кофі від вильоту, закинувши його назад. А от Адама його підсоси не врятували. Його знищив Русєв, який майже відразу викинув і багатостраждального Кофі Кінгстона. Під номером 19 вийшов Роман Рейнс. Можна вимикати битву, чи не так? Вже і так ясно, хто переможе. Роман одразу ж розібрався що до чого, розставивши пріоритети, а потім позбувся зайвого мотлоха на ринзі, знищивши Голдаста, а після і братика Стардаста. Треба закінчити історію. Під номером 20 вийшов Біг І. Саме на цьому моменті камери і були прикуті до його протистояння з Русєвим, яке виглядало цілком непогано для таких супертяжів. Номером 21 став Деміан Міздоу, якого зупинив Міз, під приводом того, що це його номер також. Тут же його випхав Рейнс, давши з чистою совістю Міздову увійти в битву. Але його участь не була довгою, тому що через 18 секунд його знищив Русєв. За рингом обидва Міза стали злитися та не розуміти, що відбулось. Номером 22 став Джек Свагер. Як патріот не старався, а тимчасовий союз Вайта і Русєва успішно завалив усі плани Джека. Тим часом під номером 23 вийшов Райбек, який взявся знищувати всіх і всяк на своєму шляху, показуючи, що він все ще голодний. 24-м у списку учасників став Кейн, який швиденько переметнувся знищувати Райбека. Під номером 25 вискочив Дін Матіо Емброуз. Дінушка відразу ж влився в темп битви і, ризикуючи собою, вкотре радував фанатів своїми вміннями. Номером 26 став Тайтус О'Ніл, який був знищений Рейнсом і Емброзом всього за 4 секунди. Ну що ж, фіксуємо перший botch Тайтуса на королівській битві. Далі буде легендарніше. І ось, коли зібрався народ, атмосфера матчу без сумніву прокинулася у кожного фаната, адже битва вже була в розпалі.
Під щасливим номером 27 вийшов Bad News Barrett, номер 28 Сезаро. Супермен довів, що він дійсно є таким, але його силу перекрив Русєв, який потім згодом викинув Біг І. Передостаннім учасником став Біг Шоу. Хто б міг подумати, капець. На нього накинулися всі учасники битви, за що й поплатилися, адже він і Кейн влаштували їм чокслемопад або chokeslam party, і потім знищив Райбека і Джека Свагера. І останнім щасливчиком під номером 30 вийшов Дольф Зіглер, який був останньою надією фанатів. Дольф вкрав шоу і шанс Баррета, знищивши його суперкіком. Але одним суперкіком не обійшлося. Зіглер успішно виконав Сезаро за допомогою своєї ж ноги. Дольф схибив і потрапив у WMD від Біг Шоу, після чого був викинутий Кейном і Біг Шоу. Та ж доля спіткала й Айронмена битви Брея Вайта, якого викинули також Шоу і Кейн. І ось фінальна четвірка: команда Біг Шоу і Кейна і два брати по духу Емброуз і Рейнс. На жаль, командна робота щита, а також імпульсивність не допомогла їм знищити гігантів, які зрештою вирубили Анстейбла і викинули його з битви. Знову таки вдвох. Після корпорація взялася за знищення Рейнса, але Біг Шоу знову хотів фейстернутися, хілтернутися і ледь не знищив Кейна, і почалися рамси, які призвели до того, що Рома знищив їх двох одразу. Останні повернулися, щоб помститися, і провели волохатому подвійний чокслем. Але несподівано вискочив Скеля і дав ворогам свого родича люлей, а Роман це все завершив. Але битва не закінчилась, бо раптом з нівідкиля з'явився Русєв, який десь лежав за рингом. Він заліз на ринг і відразу же схабутав гарпун і був викинутим останнім. Рейнса було вже не зупинити. На честь перемоги Двейн привітав свого племінника Романа, але Ауторіті, що вийшли, відіграли реакцію всіх антифанатів Рейнса. Зрештою, самоанці удвох відсвяткували перемогу, а Роман Рейнс віддав данину поваги традиції і став показувати на лого Реслманії. Переможець королівської битви Роман Рейнс. Оцінка WWE Looks 3.25. Наостанок після шоу Сіна дав своє інтерв'ю про матч проти Брока Леснера, але його перервав Русєв, з яким він ледь не побився. Добре, що їх успішно розняли. Згодом все ж таки на них буде чекати матч на Фастлайні. Також Скеля і Роман Рейнс дали інтерв'ю. На тлі Рока Роман виглядав як якийсь хлопчисько. Але суть у тому, що самоанці навіть не приховували свою спорідненість, пославши всіх хейтерів на три веселих букви. На цьому pay-per-view підійшло до кінця. Настав час цікавої статистики. Найкоротший час перебування на рингу належить Тайтусу О'Нілу 4 секунди, але з тим урахуванням, що Кертіс Аксель все ж таки не взяв участь у битві. Найдовше перебування належить Брею Вайту 46 хвилин 59 секунд. Найбільша кількість знищень 6, і вона належить одразу трьом людям: Роману Рейнсу, Русєву і Брею Вайту. Цього разу відбулося всього лише 5 командних знищень. Також Кейн встановив новий рекорд зі знищень у королівській битві – 43 знищення за всю свою кар'єру, на момент 2015-го, звісно. Роман Рейнс став першим випускником NXT, який виграв королівську битву. А від нас шоу отримує 8,5 з 10 за шкалою розваги. Шоу непогане, але досить передбачуване. Ну а ви не забувайте, що цьогорічну королівську битву ви можете подивитися наживо разом з нами уже в цю ніч. Починаємо після другої ночі, а також потім зможете переглянути запис в Бандерштаті. Як вам такий формат ретроспективних оглядів? Якщо вам подобається, дайте про це знати, у нас ще є декілька сценаріїв тих років. А на цьому все, на все добре.